Роменська міська байка в тринадцяти куплетах «Чорти». Тобі ж казали, йди під три чорти і не розвалюй цей маленький Київ. Ти ж розвалив і зрадив, друзів виїв, друзяк залишив, як оце простить? Зелене місто навесні вмира і захлинається в пилюці й купах сміття, в брудних калюжах і відтятих віттях, мабуть, уже й керівнику пора. Он на асфальті чорт, це так вас люблять. Ось визнання. Що нам до міністерств? Друзяк до нагород? За що ж тепер? А, за вагомі внески, місто ж гублять. Критерії у вас також свої. За поїдання, за розвалу досвід і за розправи вдалі, не наосліп, а з неугодними, щоб рот стулити їм, щоб не дивились ні на долю лазні і ні на ринок, біс їх забери, хай дивляться лиш на свої двори, а не на тих, хто до бюджету ласі. Донищили, живем, як у багні. Людей не чують і не хочуть слухать, бо не для того в них від Бога вуха, вони ж чорти, і лиш вони одні повинні жити за наші гроші і квит, бо треба їм квартири і машини. І хай вони на сина чи дружину, на брата, сваху, аби з їхніх свит. Ви за людей простих, тоді до вас чорти примінять всі свої закони. Бо тут для них немає заборони, вони ж чорти, та й відьма не Пегас. Вона й налякати добре вміє, що буцімто міське все зібрання ось стане викривати для наруги, аби не сміли виступати вдруге ні проти неї, ні про сатання. У кого є хвости, попідгинали, а в кого ні, то моляться і йдуть, бо вища сила є. Найвища суть у тому, що чорти – це маргінали. Ще буде свято, місто розцвіте, свого доб'ємся, бо це наше місто. Зупинки і дороги будуть, звісно, і лазня працюватиме, проте не при чортах. Все збудеться, повір, не при відьмах. А ви гуртуйтесь, люди, не відступайте, вимагайте всюди, щоб ваше право поважав цей звір, що впився в ваш бюджет і йти не хоче. Ще прийде час, прозріють кожні очі, і навіть тих, хто за чортами йшли. Мораль. Чорти зганьбили владу без причин. І партію, і дії президента, очистити б від них міста дощенту, щоб від таких ні іскри, ні лучин. І пояснення постскриптум. Якщо впізнаєш ти себе у злодіях, ночами не спиться і край, тоді усвідом, що накоїв, надіяв, і, мабуть, життя поміняй. Якщо на місцях, от кажуть, там винен цар, да? Але що на місцях робить, майже ніхто не, здається, що ніхто не знає, ніхто нічого не бачить.
Звичайно, що кожні, навіть те, що я описую у своїй байці, звичайно, про це знають, я думаю, що у нас і в області, і знають, можливо, і в державі. А якщо не знають у державі, то нехай прислухаються до людей, які їм будуть говорити саме із низів, тих людей, наших виборців, ті, хто вибирали президента, ті, хто обирали нас, як депутатів. Повинні люди при, із верхніх ешелонів власті, влади дослухатися тих, хто їх обрав. Тобто тоді вони будуть знати, і що робиться внизу, і як правильно повести себе, щоб за ними пішов народ. А інакше, якщо буде влада відірвана від народу і чути тільки себе, то, вибачте, так нічого й не вийде. І тоді ця влада буде уособленням диявола, так як я й говорю про це.
Угу.